Е, До мешканців будинку сімнадцять один, дроб, ну, сімнадцять і сімнадцять дроб один, да? Тобто, ну, власник хоче, це і бажання. Да? Ну, депутати погодь, не погодь, але вона хоче, щоб у неї був доступ до фори. Тому є пропозиція, так як ваша позиція, я її повністю підтримую.
сімнадцять
Да.
Дроб один.
Ваша пропозиція, я був на місці, я повністю підтримую, що у вас должен бути з вулиці е, Грушевської заїзд пожарної машини, як мінімум там на метрів десять треба зробити, щоб був доступ з цієї сторони. Зараз його у вас його немає, заважає майданчик. Да? Е, тому земельна ділянка це ділиться пополам. десять метрів залишається під заїзд повністю обслуговування будинку для пожарної машини, а решта десять метрів залишається під'їзд до фори. Спортивний майданчик, який зараз є, переноситься у двора повністю за кошти Б З Б К на погреба, яка зараз земельна ділянка не облаштована. Це пропозиція, тому що власник бізнесу фори хоче, щоб у неї був спокійний доступ з Грушевського до магазину. Тому є пропозиція, повторюю, зробити п'ятдесят на п'ятдесят доступ до будинку сімнадцять дроб один, з- е, щоб з- був заїзд і машини, і пожарної, і легкової машиною, а в тому числі залишити доступ до майна е, власника фори.
Спортивну площадку. Значить, буде травма, небезпечна ситуація. Оце спортивна площадка, яка огорожена такою сіткою гарною, вона дуже швидко проривається. Там хлопці так луплять в футбол, от на- особисто я і не тільки. Ми йдемо до фори, так оглядаємося, щоб м'яч не полетів нам в голову. Поряд дитяча площадка. Що буде? На якій гуляють мами, колясочки, дітки два-три рочки ударять добре м'ячем, який вилітає з площадки по голові. Що, хто буде відповідати?
Петро Іванович, можна, можна слово?
Да, будь ласка,
Петро Іванович, у нас, у нас є, у нас є е, спортивний майданчик у дворах міста Броварах.
Повсюди.
По всіх дворах.
Повсюди.
По, по всіх Броварах стоять.
Прямо в- поряд з дитячою площадкою?
Да.
Стоять.
В тому числі.
В тому числі стоять такі, такі самі
Тут в ста метрах от міської ради.
Од, одна із найперших на п'ятій
стадіони, дитячі стоять.
Ні, там по
школі.
Ні, вот, Лагунова
нормативу, по-моєму, двадцять метрів. Спортивний то
Маракана.
чотири. Лагунова.
спортивний, дитячий то дитячий. Там має бути
Ну.
двадцять метрів.
не.
От.
Там висота огорожі повинна бути відповідна.
А тут, тут більше, тут більше. Тут більше. Тому у нас по всі, у нас на е, біля Веремчук, е, це, який був е, бивша Черняховська, Симона
Симона Петлюри двадцять п'ять А.
Симона Петлюри.
Петлюри. Тобто вже є такі спортивні майданчики у дворах, всі чудово на них грають, займаються спортом, і воно більш безпечно, бо що зараз навіть діти дихають пилю, бо прямо без дороги. І повторюю, у вас же будинку сімнадцять нема заїзду. Щоб робити пожарний заїзд, а він там потрібний, я там був, потрібно частину обрізати майданчика, щоб робити заїзд з вулиці Грушевського до сімнадцять дроб один.
Ну там по суті.